А, умничка моя, ай, молодец, ай, Мотя, молодец, молодец, такая девочка красивая.
Оксана Кошова розповідає, собачникам на заваді можуть стати хіба сильні морози. Хочеш не хочеш, а хоч дощ, хоч сніг, песика вигулювати треба. В разі тріскучих морозів свою Мотю вдягає.
Намагаюся виходити кожного дня, бо для, для них це таке свято, вони його дуже чекають. В мене нема чобітків для них, і дуже мерзнуть лапочки, дуже мерзнуть ноженьки. А коли погода, коли от така погода, чи трош-, трішки холодніше, то в мене є багато а, різного, різного одягу для них. <laughs> Такі собаки в мене побільше, ще парочка французьких бульдогів, так вони в мене е, у світерочках, у таких шубках. А оця манюня – це наша Мотя, це такі платтячка і такі світерочки теж.
Захищає дніпрянка від морозів не лише чотирилапих, а й себе.
Так як я не дуже полюбляю холод, то я дуже мерзну, то я вдягаю на себе все, що можна. Ну, шкіру я, руки, руки і обличчя я мажу кремом таким жирненьким, бо дуже пересихає, бо дуже, бо дуже для шкіри це дуже важко.
Усі неприкриті частини тіла в мороз треба обов'язково захистити, стверджує дерматолог. Шкіра взимку більш чутлива, тож ризик прояву сухості та лущення вищий.
В холодну пору року треба звернути свою увагу на креми живильні, а не зволожуючі. Також треба звернути увагу на креми з великим відсотком ліпідів, з алантоїном, з цикою, з центелою. Крем для рук теж має бути живильний, більш щільний, ніж зазвичай, і крем для рук треба оновлювати кожне миття. Головне правило – це наносити засіб як і на руки, так і на обличчя десь хоча б за півгодини до виходу.
Холоднеча загрожує людині обмороженням. В разі тривалого перебування на морозі може знизитись температура тіла, а також початись поколювання, а згодом і біління кінцівок.
Повинен звернутися до доктору за допомогою чи набрати сто три і пояснити ситуацію. Якщо є обмороження і е, людина знаходиться на е, відкритому повітрі, е, наступає, у багатьох наступає ступень сонливості. Коли кажеться, що ще вже пройшло, е, людина сидить на, извините, на пеньок, вот, і просто засинає і замерзає.
Якщо немає можливості звернутися за професійною допомогою, перш за все необхідно зайти в тепле приміщення.
Ви повинні прийти додому. Це може бути легкий масаж, це може бути теплий душ, не гарячий, а тільки теплий душ кімнатної температури чи температури тіла. Пиття, але теж не гаряче. Ну, не горілка, не коньяк, а іменно тепле пиття, чай чи тепла вода.
За даними гідрометцентру, похолодання, яке почалось сьомого січня, триватиме і далі. Температура повітря може опуститись до сімнадцяти градусів морозу, також очікують на опади.